Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
тридцять тисяч.
Це з своєю квартирою чи без?
Это своєї квартири.
Своєї. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я витрачаю мало. Тільки на їду п'ятнадцять тисяч.
Як вам ціни в Києві на все?
Терпимі.
Чим ви займаєтеся, ким ви працюєте?
Займався е, льотними випробуваннями А Н Т К Антонов, ведущий інженер по льотним іспитанням. Така мрія була, Руслан.
А ви на мрії літали?
На мрії літав в Америку, в Сінгапур. Це був перший польот на мрії в Сінгапур.
Це вперше, коли мрія так далеко полетіла.
Робив. Мабуть, було обідно, що знищили мрію, але ніхто її більш не построїть. Тому що строїли мрію, це для запуску спутників. Тільки, тільки, а для перевозки вже груза, это вже було э, по, по, использовано, когда отказались от этой идеи. Она очень дорого стоит.
А яка у вас зараз пенсія?
Ну, я тридцять років працював на льотних випробуваннях. У мене стаж робочий шістдесят років. Плюс льотне випробування. У мене двадцять три шістсот десять.
Чи сумуєте ви за роботою? За польотами?
Згадую весь час.
Скільки вам років?
дев'яносто один.
Як так виглядати в дев'яносто один рік? Як, в чому секрет?
Умиваюсь, да бриюсь, да і все. Кожен день роблю сорок-п'ятдесят минут зарядку.
Та ви що?
Зарядку і е, так десь час-півтори е, пішком приходжу і на велосипеді там по парку проїду.
Що ви можете нашим людям побажати, нашій молоді?
Рухатися і менше отам сидіти.
В телефонах.
Тільки для праці.
Добрий день. Вибачте, а я історії пар знімаю. Можна вас запитати? Ви пара?
Э, ні.
А ви друзі?
<laughs> Ага, так.
Друзі, да.
Я українську мову не розумію.
А звідки ви?
З Казахстана.
Тут що робите?
Гулять к другу приехала. <laughs>
А чи подобається вам в Києві? Ви вперше?
М, Да, в первый раз. Очень красиво, но не учитывая одного фактора, про который я не буду говорить. Да, все очень красиво, все очень гостеприимно, и мне очень понравилось.
А з якого ви міста?
С Астаны.
Наскільки дорожче в Казахстані чи дешевше в Казахстані, в Астані?
М, Ну, здесь дороже. <laughs> Только алкогольные и табачные изделия дешевые.
А скільки грошей ви витрачаєте щомісяць на життя в Астані?
В Астане, ну, тысяча пятьсот долларов.
Це так середньо?
Ну, если квартира в аренду. Так.
А скільки коштує?
Минимум пятьсот долларов.
Ким ви працюєте, чим ви займаєтеся?
Я переводчиком работаю, да.
А які мови?
Э, турецкий, русский, казахский, английский. Так.
Так, але мене розумієте, так, я коли до вас говорю?
Э, розумію, э, но не говорю. <laughs> Э, двадцать семь.
Скільки вам років? Нашій молоді мотиваційного що скажете?
Так, конечно. Я вообще благодарю всех украинцев за гостеприимность. Здесь все очень красиво, все очень гостеприимные, очень любвеобильные, да, очень улыбчивые. Главное, держитесь, мы прорвемся. Я тоже здесь с украинцами <laughs> останусь.
А, а скажіть, а можете щось вашою мовою сказати приємного?
Э. Барлық украиндықтарға ә, бірлік және ә, аспанда тірлік тілеймін.
Друзі, напишіть в коментарях, що ви ще не почули. Переклад, хто знає. Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ох, <laughs> я бачила вас, я вас знаю, я бачила ваші відео.
Клас.
А, так, скільки потрібно? Зараз я скажу велику суму і буду там писати коментарі, я вже читала.
Як ви вважаєте?
Ну, тисяч десять доларів потрібно. Я знаю, що зараз люди будуть писати там, що це дуже багато, це треба працювати, що це треба робити. Але, ну, зараз мені здається, що люди трішки в минулому ще, тому що за вісім років, ось як онлайн вже розвивається, то це взагалі нормальні суми. Це, це навіть мало.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Десь є місяць, коли є п'ятсот тисяч гривень, коли сімсот, коли дев'ятсот, в залежності від того, де я подорожую або що я купую, але десь від чотирьохсот точно.
Це ви на родину чи тільки на себе?
Тільки на себе, <laughs> я не знаю, на родину треба ікс три.
Який ваш сімейний стан?
У відносинах, але я не заміжня, в мене немає дітей, це тільки на мене.
Так. Звідки ви самі?
Я з Чернігова, але останні роки я проживала в Києві, а останні два роки проживаю на Балі.
Чим ви займаєтеся, ким ви працюєте?
Засновник академії відео, бренд-маркетингу. Я навчаю, як знімати, як монтувати відео на мобільний телефон, як робити запуски в Інстаграмі, експертам, як заробляти онлайн. Тут мої учениці, вони також знімають і відомих зірок, і відомих блогерів, мільйонників, працюють з ними. Тобто я навчаю, як на цьому заробляти.
Ви, ну, завжди були там, е, більш-менш почували себе фінансово добре?
У мене була зарплата тисяча п'ятсот гривень. Коли ти отримуєш ці гроші, ти думаєш, ти чи, чи собі труси купити, піти, чи собі щось відкласти на щось. Ну, тобто, і такі були часи, і, і квартиру я не могла зняти. У мене було раніше десять тисяч гривень, для мене це були дуже великі гроші. Дуже великі, тому що я шукала, де мені, на якій Троєщині мені зняти квартиру, щоб це було подешевше. Ну, пройшла я, пройшла все. Але це розвиток, постійний розвиток кожен день.
Що ви нашим людям побажаєте мотиваційного молоді, яка шукає себе сьогодні?
Не сидіти на одному місці, йти розвиватися, коли дуже велика кількість можливостей розвиватися онлайн, знімати відео, робити щось в онлайні, там продавати, якусь експертність набувати. Зараз дуже велика кількість всього, чого ви можете навчитися. Ідіть і робіть це.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Якщо це розглядати, стільки нам бюджет дає, да, стільки на людину витрачає, да, то це там тринадцять тисяч гривень. Але людина не може за ці кошти вижити. Тому я вважаю, що наша держава потрібно прожиточний мінімум підійняти, зарплатний рівень треба підняти. Ну, я думаю, що для комфортного життя, ну, це півтори тисячі доларів.
Скільки ви витрачаєте?
Трошки більше.
Так, тисяч три доларів.
Ну, десь так.
На що у вас найбільше йде?
На топливо?
На пальне.
На пальне, так.
Так. А яка у вас машина?
А, Тойота.
Чим ви займаєтеся, ким працюєте?
Ким я працюю? У мене будівельна компанія.
Чи вважаєте себе успішним?
Думаю, так.
Чи заробили ви ваш перший мільйон доларів вже?
Так.
А в скільки років заробили?
Ну, вже років десять назад.
Поділіться секретом успіху.
Працювати, працювати, ще раз працювати. Працюєте двадцять п'ять годин, двадцять п'ять на сім. А знаєте чому? Без обіду.
А скільки вам років?
тридцять сім.
А, а коли ви створили компанію? Скільки вам часу знадобилося?
п'ятнадцять років.
Як дійшли до цього шляху?
Все моє життя – це будівництво. Штукатурив, малярку, квартири робив. Тобто це мій початок мого життя було.
Зараз ви вже будуєте будинки.
Так, будуємо будинки.
В- по- Поверхівки.
Да, багатоповерхівки.
Яку пораду дасте всім нашим людям, нашій молоді, яка дивиться і теж хоче так, як ви, теж хоче себе знайти, бути успішним?
По-перше, це навчання. Е, освіта – це дуже важливо. Е, навчайтесь, вкладайте в себе і багато працюйте.
Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Для комфортной жизни в Киеве достаточно, я думаю, десяти тысяч долларов, да, двадцать тысяч долларов.
А скільки приблизно ви витрачаєте?
Ой, знаете, а, по-разному, абсолютно по-разному. Вот. Не могу конкретно назвать цифру, сколько я трачу примерно в месяц, каждый месяц разные затраты.
Чим ви займаєтеся, ким працюєте?
Я моделью работаю, пять лет работаю моделью.
А це фотомодель чи це подіум?
А, ну, э, подиум нет, но фотомодель, снимаюсь для разных брендов.
Ви самі себе забезпечуєте, бо ви витрачаєте немало і така робота цікава. Ну, тобто, наскільки вам вдається себе забезпечувати?
Но по большей части, естественно, сама. Вот. Есть у меня ухажёры, конечно, но вот, э, да.
Чи вважаєте ви себе успішною?
Я, а, иду к успеху, я ещё в пути, вот что могу сказать.
Чи важливе для вас заміжжя, одруження?
Ну, смотрите, кому для кого-то это важно, лично для меня это всегда стояло на каком-то самом последнем плане. Вот, ну, то есть нет, никогда не хотелось, никогда не мечтала, поэтому, может, в дальнейшем как-то и сложится, но пока не рассматриваю для себя <chuckles> замужество, может, не готова, не знаю.
Так.
Время придёт.
Ви в Києві живете взагалі?
А вообще, честно сказать, я живу в Одессе. В Киеве я сеч ну, переехала в Киев не так давно, вот, на живу здесь около года уже, так сказать. Ну, постоянно так в разъездах: месяц здесь, месяц там за границей, вот так вот путешествую.
Так. Що ви нашим людям побажаєте, нашій молоді, яка шукає себе?
А, верить в себя, никого не слушать, идти уверенно своей дорогой, стараться, наверное, не распыляться, так сказать, в этом мире испорченном, к сожалению.
Вибачте, будь ласка, добрий день, ми вас вже записували.
Добре, добре. Ви мене знову підловили. Я якраз е, йду на замовлення.
Так. Так, ви нагадайте, ким ви працюєте?
А, я працюю стриптизером, ви вже питали.
Скажіть, будь ласка, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, соточки буде вистачати.
Що на вас цього разу?
Це костюм хижака.
В минулому відео ви казали про те, що можете заробляти тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень на день.
Е, Так, е, нещодавно був виступ в цьому, кс- до речі, костюмі. Прайс зробив е, сорок п'ять тисяч гривень.
Це за один раз, за одну вечірку?
Це за. і- Так, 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 за, за один виступ.
Це рекорд чи було більше колись?
вісімдесят тисяч гривень було вже.
Та ви що, за один день?
Е, так, це було дуже багато заказів.
Чи отримуєте ви непристойні пропозиції?
Ну, буває, буває, но так як я артист, намагаюся одразу всіх попередити, що це тільки виступ, це тільки шоу, нічого більшого.
Замовляють е, ваші виступи лише жінки чи чоловіки так само?
Багато цікавих е, пропозицій. Чоловіки зачасту ст- стараються своїм жінкам з- зробити свято, то так і є.
Можете показати, як він виглядає, цей костюм?
Тут многофункціональний він, він включається, куча ди- діодів.
Який ваш сімейний стан, чи є у вас дівчина?
На даному етапі дівчини немає, шукаю свою хижачку. <laughs> А так, е, більше в роботі.
А скільки вам років?
Мені двадцять дев'ять років.
А що нашим людям побажаєте сьогодні мотиваційного?
Цей костюм дістався від мого колеги, який зараз воює та захищає нашу країну. Будь ласка, допомагайте військовим, це дуже важливо.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, для мене чи взагалі питання?
Взагалі, як вважаєте?
Для комфортного життя? Ну, я думаю, що десь від тисячі доларів, сорок-шістдесят тисяч гривень в середньому. Ну, це відносно.
Це без оренди квартири.
Це без оренди квартири, так.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
<laughs> Я думаю, що витрачаю близько двохсот тисяч гривень плюс.
Е, На родину чи на себе?
Е, На родину. Але це входить ще, ну, да, десь е, з умовою орендної плати двісті тисяч плюс.
Так. Скажіть, як вам ціни в Києві на все?
<laughs> Дивіться, вам же треба відповідати чесно.
Кажіть.
Да, це бажано. Е, Я, е, слава Богу, бу- колись був бідною людиною. Зараз я дуже рідко дивлюсь на ціни, особливо на продукти. От. На речі дивлюсь ціни, на якісь там, на оренду житла, більш такі ва- вагові речі. Тому мені важко сказати. Та все відносно, типу, хтось приїжджає, каже, що у нас дорого, хтось приїжджає, каже, вау, у нас суперкомфортні ціни, можна жити. Це відносно доходів людини.
Чим ви займаєтеся, ким ви працюєте?
А, приватний підприємець.
А який у вас бізнес?
А в мене фабрика по виробництву меблів та предметів інтер'єру.
У вас прям фабрика.
Да, да. Ну, це громко сказано, там дві з половиною тисячі квадратів. Робимо все, що е, меблюємо ресторани, офіси, кафе, будинки і все таке інше. Заміські комплекси.
Скільки людей працює на вас?
шістдесят плюс.
Ви сказали про те, що раніше жили там бідніше.
Да, набагато, да.
Набагато.
Да.
Як ви досягли успіху?
Тільки праця, немає ніякого особливого рецепту. Праця, е, ну як всі кажуть, якщо таке щось особливо виділяти, то треба е, с- виходити з зони комфорту і робити те, що ти ніколи не робив. Це тебе завжди буде робити трошки кращим, ніж ти був. І оце потихеньку-потихеньку ти працюєш, ага, щось не вмієш, спробую. Вийшло, пішов. А ти вмієш це робити? От там ви займаєтесь такою діяльністю, наприклад, а я не вмію, от як ви зараз. Ага, я спробую, погано ви. Ну і типу ізучаєш, що такий би я рецепт дав.
Е, Скажіть, як довго ви йшли до того, щоб стати успішним?
Я думаю, років п'ятнадцять мінімум.
Вау.
Да, років п'ятнадцять, да. Я був колись дуже-дуже бідною людиною. Я пос- постійно позичав гроші, мене не вистачало ні на що. Я е, вдягався в секонд-хенді, а, мене приймали друзі, я жив у друзів. Е, на бізнес я там, е, е, ну, на початкові кошти, то теж там позичав гроші.
Скажіть, звідки ви самі?
Херсон.
Так. А я в Київ коли переїхали?
А взагалі я так перебіжками. Е, Коли мені було чотирнадцять, потім я поїхав в інше місто. Так от чотирнадцять я більш-менш був ознайомлений з Києвом.
Скажіть, будь ласка, що ви нашій молоді мотиваційного побажаєте тим, хто шукає себе сьогодні?
Е, прикольне запитання, чомусь таке і просте, водночас важке. Ну, я думаю, що е, е, вчитися. От, типа, якось треба себе запрограмувати, що ти повинен... Я не маю на увазі взагалі навіть середню освіту, це не важливо. Вчитися, тобто опановувати якісь нові здібності, якості, які тобі можуть... Якщо тобі подобається рисувати там графіті на стінах, просто не переходь закон, малюй. Тобі подобається робити зйомку, знімай. Тобі подобається знімати шини. Ти можеш познайомитися. Подобаються тобі машини, йди їх ремонтуй. Колись ти познайомишся з людиною, яка вкладе в гроші, ти зробиш своє С Т О. Просто працюй, вчися, отакий би я сказав. Просто воно важко, коли е, зона дискомфорту тебе заст... ну, людина шукає зону комфорту, вона не хоче йти, де важко, а вчитися завжди важко, тому це, типа, ну, дискомфорт. Отак от би я побажав.